Всім привіт! Сьогодні підготували на відправочку ось такий ровер. Така низька рама, акумулятор в багажнику, моторчик на 450 Вт, кошик, така батареєчка, катафотик, вмикання, вимикання кнопки, індикація заряду, ключик, щоб не вкрали. Встановили контролер сюди, щоб взагалі нічого не заважало ногу перекидати. Ручка газу така з ключем замикання половинчатого типу з індикацією заряду. Передні гальма брейк, такі задні ножні, обід подвійний посилений, алюмінієві шатуни провіл, зірочка на 21 чи 22 зуба. Такий крутий велосипедик вийшов. Зараз будемо відправляти до клієнта. Чекаємо ваше замовлення. Всім гарного дня, до побачення.